Вітаю вас, мої дорогі українки та україночки, українці, наша надзвичайна нація. Я пишаюсь тим, що я українка. Сьогодні їхала в студію на ефір і бачу, як майорить просто наш прапор, і така гордість надзвичайна. І тому сьогодні такий для мене дуже важливий лот, я б так сказала, не просто одяг, а це наша національна вишиванка, це наше національне вбрання. Це також є наша гордість, моя гордість, тому що це не просто виріб, так, це, я б так сказала, трішки магічний виріб, тому що господині, коли ткали тканину, коли вишивали вишиваночки, вони вкладали дуже багато змісту в цей процес, вони молилися, вони обов'язково підбирали особливий орнамент, особливий малюнок. Не було нічого просто так, знаєте, випадкового на наших вишиванках. Завжди це було багато змісту. Обов'язково це захист, передусім це захист від негараздів, від злого ока, від ворога, а також вишиванка вишивалась на щасливу долю. Просто я пам'ятаю, як моя прабабуся і моя бабуся вишивали завжди. Тобто у нас це було обов'язково, що господиня мала вміти вишивати, і вони завжди молилися перед виконанням роботи, під час виконання роботи. І завжди казали, що якщо ми носимо вишиванку, то це на щасливу долю, на гарні обставини, на міцне здоров'я. Тобто це такий от символічний магічний виріб. У нас зараз появиться інформація, ви обов'язково запам'ятаєте код товару, це вишиванка Орися, надзвичайно велика розмірна сітка від п'ятдесятого аж до шістдесят шостого. Зверніть увагу, що тканина це натуральна, це батист, так? Вишивка у нас, вишивка гладдю, вишиванка прикрашена маками. Ціна зараз тисяча дев'ятсот гривень. Увага, кількість обмежена. Я хочу вам нагадати номер нашого телефону студії нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. По всій Україні дзвінки безкоштовні, надзвичайно е, велика розмірна сітка. І дзвоніть, доставка також безкоштовна. Е, будь-які ваші запитання задавайте, я з радістю вам відповім.
Дивіться, е- вишивка у нас виконана гладдю, надзвичайно красиві маки. Це червоні маки, бачите, з такою чорною серединочкою, золотеньким таким сердечком всередині мака. Дуже гарна шовкова, шовкова ниточка. Е, Всіх, всього виконання всієї вишивки такі зелені паросточки, зелені таким, світло-зелений, темно-зелений, вони дуже гарно переливаються і доповнюють. Уважно подивіться на кантик. Кантик також це вишито шовковою ниточкою, червоний, дуже гарний, охайний, надзвичайно охайно, нічого ніде не стерчить, ви також можете побачити на мені. Так, я також сьогодні вдягнута в нашому національному вбранні. Е, дивіться, понизу, зараз пан оператор нам покаже, дивіться, який гарний кантик понизу. Все виконано надзвичайно охайно. Ви можете подивитися, що ніде, нічого, жодної ниточка, жодна ниточка не вибивається. Все рівнесенько, все в рядочок. Хочу вам зауважити, що виконання е, цієї е, вишиванки є ексклюзивним. Ви не побачите ніде, ні на базарі, ні в другому магазині, якомусь інакшому, такої самої вишиванки, тому що тільки для вас, для наших гарних україночок, для наших паняночок зробили таке замовлення для Milady TV shop. Ексклюзивна річ, це ексклюзивна вишиванка, дуже правильно вишита гладдю. Подивіться, тільки для наших глядачок з безкоштовною доставкою. Всі, хто нас дивиться, я хочу вам передати вітання. Всі, хто дивиться нас сім'ями, і мами з доньками, і бабусі нас дивляться. Я хочу вам всім передати величезне вітання і будьте активнішими, тому що ми ж, ну, ми, звісно, хочемо трішки знижку. Я розумію, що це виріб е, вартий такої ціни, і це дійсно у нас дуже гарна вартість. І е, ще хочу зауважити, що у нас прямі контакти з фабрикою, ті, ті, що виробляють цей виріб, і у нас ціна надзвичайно демократична, хоча якість дуже висока. Я вам ще хочу показати дещо, що йде в подаруночок, тому що я не можу не порадувати наших глядачок. Дивіться, пані, ось такий поясок. Ви знаєте, що таке червоний поясок? Червоний поясок – це ж ми всі знаємо, що це е, дуже гарний і дуже надійний захист. Але в цій вишиванці це не просто поясок, не просто захист, це ще і ось така прикраса, а ще і універсальний такий засіб зробити наш образ інакшим. Тобто у нас був один образ, так як я під джинси, така під штани, під брюки, будь ласка, як вам зручно.
Ми підперезуємося оцим поясочком, і ви подивіться, ну просто, ну подивіться, як, як гарно, талія виділена. Тобто, ми бачите, е, от я вже підчеркнула свою талію, підкреслила, щоб її було видно. І вже, я б сказала так, образ став більш лагідним, так? Більш жіночним, більш таким елегантнішим. Мені подобається, коли вона і без паска також подобається, але от коли є такий пасочок, ще така, знаєте, як така, ну, кокетливий такий став образ. Дивіться, які гарні тут кісточки такі, отак, бачите? Дуже приємна ниточка, дуже, все максимально натуральне, це дійсно вишиванка робиться тільки в натуральних тканинах, тому якщо ви бачите десь синтетичні вишиванки, знаєте, що це, це не те. А ще, з чим мені подобається саме цей виріб, тому що е, є ще одна така фішечка для вас. Дивіться, уважно, я вам зараз покажу, як можна трансформувати цю вишиванку. Вам під е, е, ваш такий зручний образ можна отак от розширити і скинути так легесенько, щоб вона отак спадала з плечиків. Бачите? І вона така тоді буде ще така більш така кокетлива, я б так сказала. Будь ласка, ви можете по своєму бажанню регулювати саме ось цю затяжечку, тобто, бачите, вона регулюється. Це не просто як прикраса, це функціональна, функціональна річ. Так, у нас дуже багато дзвіночків мені підказують, дуже багато замовлень. І, і що я вам можу сказати? Ми требуємо, щоб я дуже прошу, щоб в нас була ще одна знижка. Так, і зараз увага на екрани тільки для наших глядачок, ну, мої хороші, тільки для вас зараз буде ще одна знижечка. Так, ми дуже чекаємо за вашу активність. Я дуже вам вдячна. І це тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Ну це просто для натуральної тканини, для такої класної вишивки гладдю, подивіться, і на рукавчиках, і на грудях. Ну, ну це просто тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Вишиванка Орися, запам'ятовуйте код товару, записуйте номер телефону нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять і дзвінки безкоштовні. Дзвоніть, будь ласка, будьте активнішими, тому що ми тільки для вас, тільки для наших любих глядачок ми робимо таку скидочку. Отже, може бути іще скидочка, а може, не знаю, може бути і подорожчання, тому будьте активнішими, у нас є дві хвилинки, поки є ця ціна, ви дзвоніть, в будь-якому випадку ви отримаєте свою вишиванку за найнижчою ціною ефірною, тому не баріться, дзвоніть, це надзвичайно актуальний, я б сказала, виріб, надзвичайно актуальна річ.
Е, мені дуже приємно, що зараз вишиванку носять скрізь. І це і офіс, це і урочисте свято, це і просто вийти кудись, прогулятися парком або десь на якийсь концерт. Я не знаю, це вже... Е, раніше це був надзвичайно важливий святковий такий е, одяг, так? Мені подобається, що вишиванка входить в повсякденне життя. Це надзвичайно класно, тому що це ну, дійсно гарно. Ми е, виходили знімати на двір е, у вишиванці, так? Е, і як дивляться люди? Просто і жінки, і чоловіки питають: Боже, ну вам так гарно. Жінки запитують, а звідки така гарна вишиванка? А я кажу, що це ексклюзивно для Milady T V Shop. Це ексклюзивна українська фабрика, дуже якісний виробник, з котрим ми вже працюємо не один рік. Тому, друзі, будьте активнішими, пані, будь ласка, дзвоніть нам, дзвоніть, безкоштовна доставка. У нас надзвичайно великий розмірний ряд. Давайте я хочу зараз вам заміряти і показати, що вона не коротка. Заміряти розміри. Так, пані Наталя з міста Самбір запитує розміри. Пані Наталя, дивіться, зараз міряю від горловини, так, донизу аж сімдесят шість сантиметрів. Дивіться, це досить така, ну, довжеленька, це не коротка. Давайте поміряємо рукавчик. Рукавчик у нас іде як кардигановоподібний, тобто він не пряме плече, а від горловини широка пройма. Ви можете не хвилюватись. Давайте я вам зараз поміряю. Так, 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 мене запитують про пройму. Я вам зараз скажу, щоб ви не хвилювались. Пройма, ну дивіться, ну мені двадцять сім з половиною сантиметрів, майже двадцять вісім сантиметрів пройма. Е, будь ласка, рукавчик, рукавчик на вишиванці має бути таким вільним, вільним, як наша Україна. <laughs> Давайте. Е, і манжетик обов'язково на еластичній стрічці. Тим самим, знаєте, це і, і зручно, і це, ну, це дуже гарно, тому що він так гарно виділяє оцю вишивку, оці наші маківки гладь, він так гарно виділяє. Зараз я заміряю. Дивіться, я заміри зроблю аж від горловини. Рукавчик у нас в спокійному стані сімдесят чотири сантиметри. Бачите? Але що мені подобається, я вам зараз покажу на собі. Е, за рахунок того, що у нас еластичний манжетик, ви, будь ласка, три четверті, будь ласка, пополам, як вам зручно. Мені подобається, коли манжетик, коли Рукавчик такий об'ємний, знаєте? Ось я так закатала рукава, закатала і стала як справжня українська гадзиня. І я вимагаю зараз знижки. Тільки для моїх любих україночок, для моїх красунечок. Я дуже прошу нашу режисерку, пані Валерію, будь ласочка, нам треба трошки знижечка, тому що я хочу, щоб всі красуні носили нашу вишиванку. І робиться знижечка. Дуже я вам дякую. тисячу чотириста гривень. Ну, ну дякую, пані Валерія, я вам дуже-дуже дякую. Так, багато дзвінків завдяки вам і тільки для вас, мої рідненькі, мої дорогенькі. Дуже великий розмірний ряд. До речі, на манекені зараз розмір п'ятдесят чотири п'ятдесят шість. На мені також вона об'ємна, але ви подивіться, як мені гарно. В мене взагалі розмір сорок два сорок чотири. Я, е, ні, на мені п'ятдесят п'ятдесят два, так, так, мені підказують. п'ятдесят п'ятдесят два, вона мені, ну, хто скаже, що вона велика? Я б не сказала, мені дуже комфортно, вона сидить гарно, виглядає гарно. За рахуночок оцієї функції, я би так сказала, функції прикраси, я можу і збільшити горловинку, так? Більш відкрити горло, відкрити плечики. Я можу і заховати, щоб це була така загадка. Бо ми українки такі, ви знаєте, вони такі в нас є, загадкові. А ось ці маки, це взагалі, це, ну, це ж наш символ, символ України, один із головних символів України. Так, і це завжди для мене це моє дитинство. Проходило в Київській області, Таращанського району. Літом я була там у бабусі, у дідуся в селі. Я пам'ятаю ці надзвичайно гарні маки. Вони і гарно виглядали, і бабуся нам робила коржі з маком, і пиріжки з маком. І це було дуже-дуже смачно. І так по-українськи, і знаєте, коли я побачила цю вишиванку саме з маками, я згадала наше дитинство, як це було тепло, просто, ну, мені вже тепліше на душі. Коли я вдягаю ось таке вбрання, я відчуваю себе, ну, надзвичайно, не так, як в повсякденному, сильною, вільною, щасливою українкою. Тому не баріться, дзвоніть. Чим більше ваших дзвінків, тим буде довше триматись найнижча ціна. Так, і ми обов'язково будемо радувати вас. Ви запитуйте, що вас цікавить, передавайте свої привітики. Я вітаю всю-всю-всю Україну, всіх, хто дивиться зараз нас, нас, Milady TV shop. Мені дуже приємно, що ви телефонуєте, переказуєте нам вітаннячка. І зараз нам дзвоне Раїса Петрівна з міста Черкас. Вітаю вас, Раїса Петрівна, Черкаси, летить до вас привітаннячко. Так, так. А, параметри, дивіться, запитують в мене про розмір, про параметри. Отже, дивіться, з п'ятдесят шостого розміру це буде об'єм грудей сто двадцять сантиметрів, об'єм е, талії е, сто двадцять сантиметрів, бедра сто двадцять шість, а довжина сімдесят три сантиметри. Друзі, я вам нагадую, що це батист, що це натуральна тканиночка, що це е, вишивка гладдю, шовковою ниткою вишивка. Дуже-дуже якісно, якісно виконана. Це машинна вишивка, але під великим-великим таким наглядом. Дивіться, що ще мені дуже подобається в цій вишиваночці, ось ці розрізи. Зараз пан оператор покаже, покаже нам, дивіться, от така от наче маленька невеличка деталь, але як вона гарно виглядає і тим самим робить річ таку більш універсальну. Тобто, бачите, ви, будь ласка, якщо є тут е, у нас ось такий розріз, ми можемо не хвилюватися, що вона там не, не налізе, налізе, тому що і тут є розрізи, е, на, на ній немає ніяких гудзиків, на ній немає ніяких блискавок, але ми маємо таку універсальну річ, як зверху ще така мотузочка, тому ми можемо носити її і заправити всередину, в спідницю чи в брюки, а можемо і носити, як я зараз ношу на випуск. Тобто мені подобається, коли вона от така є трошки на випуск, і подивіться, як гарно виглядають ось ці розрізи. Ну, мені здається, що це дуже стильно, як ви гадаєте, так? Дуже стильно, дуже акуратно так охайно. І вона мені от зараз підперезана цим поясочком, вона мені трішки прикриває так сіднички. А якщо ми приберемо поясочок, ну, я б не прибирала, чесно кажучи, мені так подобається цей поясочок, <laughs> що його можна і на коски. І так само вона класно виглядає, дивіться, так само класно виглядає, коли і без цього е, поясочка такий більш вільний такий стиль, знаєте, такий casual, як то кажуть, такі джинсики, така сорочечка, ну, така, знаєте, вільна українка, така гарна, <laughs> щаслива. І мені зараз каже пані Валерія, що вона нам зробить ще одну фінальну знижку за вашу активність. Ну це просто подарунок, це просто щастя. Так, ви дуже сьогодні активні, дуже багато у нас замовлень, дуже багато. Я вам так вдячна. Фінальна ціна тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Ну, пані, будь ласка, на подарунок, за кордон, собі на щодень, будь ласка, тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Тільки для моїх любих глядачок, для їх красивих доньок, для матусів. Беріть на подаруночок. Великий розмірний ряд. Ви можете не переживати за розміри, можете взяти більше. На мені зараз п'ятдесят п'ятдесят два, і я себе дуже спокійно почуваю. Розміри у нас не подвійні, так мені підказують, не подвійні.
Обов'язково уточнити у операторів кол-центру. У нас дуже багато операторів, вони з радістю відп-, всі, на всі ваші питання дадуть вам відповідь. Я повторюю наш номер телефону нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Дзвінки по Україні безкоштовні, доставка у нас безкоштовна до відділення нової почти, там, де ви можете приміряти цю красу, так? І, і вже тоді оплатити. Дивіться, я вам зараз продемонструю, я навіть би і не знімала, так? Тому що це дійсно дуже-дуже красива річ. Мені абсолютно комфортно, ніде нічого не колить, вона не жарка, мені в ній не холодно, не жарко, батист надзвичайно приємний до тіла. Звісно, прати краще вручну. Ну, такі речі, знаєте, можна вже доглянути, е, приділити більше уваги. Е, тим паче, що тут надзвичайно гарна е, машинна така вишивка гладдю, саме гладдю, що є підтвердженням ще раз аутентичності, так, української нашої вишиваночки. Подивіться, які гарні маки. Я просто вражена, як мені подобаються оці маки саме на рукавах і ці манжетики, які вони доречні тут. Бачите? Ну просто, і як він добре тримається? Я вам скажу, він не перетискає, він досить вільний, але він дуже приємно тримається. Ну, просто це мені подобається, що зараз вишиванка у нас скрізь і на дворі, і в офісі, і, і будь-де, знаєте, і на святі, і, і в хаті, і на, ну, скрізь. Просто це найактуальніший виріб зараз у світі, тому що багато модельєрів також е, прибігає до цього методу, щоб ставати ще більш популярними, і вони обирають саме вишиванку. Багато світових модельєрів, багато хто колекціонує вишиваночки. Голлівудські зірки, я знаю так, що також колекціонують вишиванки, бо це, ну, надзвичайно красиво. Це не просто, це аутентично, в цього є історія, в цього є сила. Тому, друзі, з таким виробом, знаєте, і легше вірити в нашу перемогу. Головне не забувати і вірити, і продовжувати, і підтримувати нашу армію. І, і все у нас буде. Я впевнена, з такою нацією, з такою могутньою силою, <laughs> я впевнена, що все у нас буде добре. Отже, дзвоніть, запитуйте, замовляйте, а ми вирушаємо далі. Всім цьомчики, до зустрічі!